Привіт всім! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Дуже нещодавно я записував ролик про незвичну ігрову систему. Чому незвична? Тому що це ігрова система на кнопочному мобільному телефоні. І сьогодні хочу продовжити цю тему і трошечки побалакати саме про мобільні телеф-, телефони з платформою Java і в ті ігри, які ми грали у нуль-, нульові роки. Ну, можливо, ви скажете, що це не зовсім ретро, але якщо взяти, ну, саме телефони, то для телефонів це вже доволі ретро-тематика, тому що зараз телефонів на Java, ну, майже немає, ніхто їх не використовує, зараз вже Android та Apple, тому згадати ті телефони в нульові було б дуже цікаво. Я робив ролик по грі Ancient Empires та Ancient Empires два, розповідав е, саме про цю гру, тому що вона в мене була. Але нещодавно я згадав ще про одну гру, яку я пройшов, пограв на своєму третьому мобільному телефоні у житті, на телефоні Sony Ericsson Walkman V вісімсот десять ай. І ця гра про дуже знаменитого е, героя бойовиків та знаменитого актера Чака Норріса. Тому сьогодні ми пограємо, подивимось гру Chuck Norris Bring On The Rain. Так, давайте запустимо цю гру. Ну, по-перше, по заставці видно, що ця гра вийшла у дві тисячі восьмому році. Ну, зовсім не ретро. Але виглядає гра саме як ретро-ігри дев'яностих років. В цілому ця гра дуже схожа на ігри з ігрових автоматів, типа Metal Slug. Ну, дуже-дуже схожа на Metal Slug. Але в цілому це бітемап. Але не звичайний бітемап, а бітемап з додатковою зброєю та з е, усілякими переходами на інші види ігор, ну, на, на інші жанри ігор. Я цю гру вперше, як я кажу, вже пограв на своєму мобільному телефоні, навіть не пам'ятаю, де її завантажив, ну, можливо, з інтернету. Е, тоді були часи, коли всі займалися піратством, ці ігри ніхто не закупляв, і інтернет тоді ще у мене домашній інтернет з'явився десь у дві тисячі дев'ятому році, тому у дві тисячі восьмому, можливо, я ще використовував мобільний інтернет, який був дуже коштовний, але вистачало на те, щоб скачати якісь картинки, якусь музичку, якісь пісеньки нові та е, ігри, Java ігри на свій мобільний телефон. В цілому ці ігри займали не дуже багато місця, там від е, п'ятдесяти до кілобайт, до одного мегабайту Java ігри. І ця гра була саме виглядала як одна з найкращих ігор і графічно, і в принципі по керуванню. Як ви бачите на екрані, то наш Chuck Norris вже пішов у пригоди. Гра зроблена у стилі, в принципі, фільмів, в яких знімався цей актор, а це фільми або про В'єтнам, або ще про якісь е, військові дії у якихось регіонах нашого світу, де проходили війни. І ми бачимо, як прикольно намальовані джунглі, і наш герой рятує якихось людей у джунглях. В цілому гра, як я й кажу, це такий е, ну, бітемап та шутемап з пересуванням персонажа зліва направо, з, ну, так як ми звикли у, на, грати на Денді, Мегадрайві, але графіка в цій грі, ну, більше схожа, мабуть, на, саме на аркадні, можливо, навіть на якісь е, позні ігри на Mega Drive або ранні ігри навіть, ну, два дешні на той самий Sony PlayStation. Е, гра е, дуже різноманітна. Наш персонаж може як битися голіруч та голінож, як він вміє, так може і використовувати види зброї, які у нього є. Також у нашого персонажа може бути і, ну, а, і наш персонаж також тут б'ється всілякими босами. Тут ми зараз на екрані можемо побачити е, битву нашого персонажа проти якогось боса, проти е, вертольота. І як ми бачимо, що Chucknoris настільки крутий, що е, б'ється проти вертольота майже голіруч. Ну, достає там якогось пістолета, доставав, можливо, якогось пістолета, але він підбирає падаючі гранати та кидає їх у гвинтокрил. В цілому, як я й кажу, гра дуже виглядає е, красиво, виглядає дуже, мені нагадала саме Metal Slug. І в ті часи я ще, в принципі, коли проходив цю гру, я не пам'ятаю, щоб я вже грав в Metal Slug, можливо, ще не грав, тому що е, тоді в мене Sony PlayStation Portable ще не було, а про аркадні автомати ми ще так багато не знали, як зараз. Хоча вже епоха емуляторів почалась, і вже був який-не-який у людей інтернет, і щось, щось до нас вже доходило, але все одно більше інтернет був розвинутий вже в десяті, в десяті роки, і саме тоді вже з'явилися е, всілякі канали про retrogame та, ну, всілякі ретро-блогери, яких ми почали дивитися. І тому, ну, тоді я вже це знав. В цілому гра ще цікава тим, що тут можна збирати, ну, такі монетки у, з зірочками, які, ну, це такі за перемогу над ворогами. І за ці монетки також можна покращувати свої здібності свого, ну, персонажа, того ж самого Чака Норріса. І у нього е, по проходженню рівнів і по закупівлі у магазинах можна додати йому, ну, окрім всілякої зброї, можна додати ще нові прийоми. Як ми бачимо, level у нас пройдений, показують, скільки, скільки чого ми тут наздобули і що ми зможемо потратити між рівнями у магазині. А в магазині нам, з нами такий типу вчитель, так, дуже китайський такий старенький старець, дуже нам, ну, Ну, допомагає прокачувати, апгрейдити свої удари. Гра ця гралася, якщо, ну, щоб ви розуміли, на маленькому Sony Ericsson, ну, в мене, в якому екран був сто сімдесят шість на двісті двадцять пікселів, і цього вистачало, тому що гра, ну, тоді не, не, зовсім не тормозила на такому маленькому екрані і дуже непогано, ну, проходилась. Так, ну і бачите, тут я показую рівень, де наш Chucknoris без, без зброї б'ється за допомогою, ну, того, що він вміє за допомогою бойових мистецтв. Він може битися як кулаками, так і ногами. Це ми побачили, що нас цьому, цьому підсказав нам той самий вчитель, який нас е, веде по всій грі. В цілому гра вона не дуже довга, проходить десь хвилин від, ну, хтось може швидше, хтось довше, хвилин за п'ятдесят, але в ній є зберігання, тому що у Java іграх завжди, ну, вже були зберігання, і можна, я її, наприклад, проходив колись там на роботі, заскочу там в кабінет, сяду, там трохи часу є, там в обід, або що, пройдусь трохи, потім там, коли їхав у маршрутці на роботу, також це робив. І це все проходив на цих звичайних е, кнопочках, які є на мобільному телефоні, кнопочках з цифрами та лі-, по три літери на кожної цифри, ну, як ви пам'ятаєте, на мобільних телефонах. І що прикольно, і у Sony Ericsson був ще і невеличкий джойстик зверху, ну, такий, як депад, такий, він був круглий, але з вся напрямками вліво, вправо, вперед і назад. І посередині була кнопка ОК, яку можна використовувати було за удар, але можна було ще використовувати цифри. І я пам'ятаю, що п'ятірка, це, ну, яка була посередині, це був у нас, ну, удар, а кніпки зліва, справа, ну там цифри там три, там чотири, вже не пам'ятаю, в, в, догори донизу також. Та, тому можна було грати і на, на невеличкому джойстику, і на більш е, великих кнопках. Але пам'ятаю, наскільки були вони маленькі, тому що коли набираєш, наприклад, смс-повідомлення, то бувало натискав одразу дві кнопки, і тому це, ну, виглядало, ну, не дуже було зручно. Тому і гратися в цю гру було не дуже зручно. Але розробники е, Java ігр, ну, розуміли це, і тому ігри робили з менш високою складністю. Тому ігри, хоча й виглядали як на консолях, наприклад, дев'яностих, той же Mega Drive або Dendy, але вони, ну, трошки легше гралися, тому що керування в них було складніше. Цю гру зробила дуже знаменита компанія Gameloft, яка зробила дуже багато класних ігор, як і на мобільні, так і на звичайні Платформи. Як я й казав, зроблена вона була вже у дві тисячі восьмому році, але потім, окрім того, що я вперше цю гру побачив саме в Java, бачите, що може навіть наш Chucknoris, він настільки крутий, що може підіймати автомобіля і просто роздавати людей, людей ну, звичайним пікапом. Це е, навіть Шварценеггер та Сільвестр Сталлоне такого зробити не можуть. Тільки-тільки метр Chucknoris, який бився в якомусь фільмі з самим Брюсом Лі, може таке зробити. Хоча він Брюсу Лі тоді і програв, але бачите, наскільки він крутий. Ну, в грі вискокують всілякі поверапи, як я вже казав, які поповнюють життя, які, ну, відновлюють здоров'я, які додають сили вашому удару. Ну і в цілому доволі красиво намальовані що самі персонажі в грі, що вороги, що сам Chucknoris дійсно схожий. І гра міняє жанр, як я казав, окрім шутемапа і бітемапа, тут є ще от невеличкі гоночки. От ми, бачите, їздимо зараз в мотоциклі і також, ну, це дає, додає різноманітності цієї гри. І як я казав, цю гру, по-перше, зробили на, на, саме на Java, і я її проходив саме на Java. Але коли читав про цю гру, то взнав, що її також ще зробили на такій осі, як iOS, Android і навіть, можливо, на Windows Mobile, щось таке я чув. Ну, тобі ж вона була не тільки на Java. Вона в мене спершу гралася на екрані двісті двадцять на сто сімдесят п'ять, а потім, коли у мене вже з'явився Nokia ен сімдесят три, це вже смартфон на Symbian, і там можна було грати, окрім Java ігр, ще в Symbian ігри та в ігри N-Gage, якщо правильно його було перепрошити, взламати, так сказати, то я знайшов цю гру, але вже з екраном на триста двадцять на двісті сорок. Ну, такий самий екран був у мене на, на телефоні ен сімдесят три. І там ще в цю гру було грати ще цікавіше, тому що екранчик був більший і виглядала вона ще красивіше. Але саме телеф-, телефон Sony Ericsson Walkman ві вісімсот десять ай це такий собі оновлений аналог дуже знаменитого телефона ка сімсот п'ятдесят, тільки вже з, з вмонтованим плеєром Walkman. Бачите, а тут була відсилочка в низі черепашки, тільки що як закинув в екран наш Chucknoris свого ворога. Так ось, саме той телефон, саме на ньому я пройшов дуже багато Java ігр таких крутих. Тому що, як я розповідав у попередньому ролику, я, перший мій телефон був зовсім без карти пам'яті. Це був, хоча вже і кольоровий, те, те, телефон Sony Ericsson T двісті дев'яносто ай. Це був телефон з шістдесятьма кілобайтами пам'яті, в нього було всього дві вмонтовані гри, це якийсь шарик, який е, стрибав по платформах, та е, гоночки. І все. І скачати ту ігри було дуже важко, тому що всього шістсот кілобайт. Я єдине, що зміг туди скачати, це пару якихось картинок та мелодій міді. А потім з'явився у мене Motorola ел сім, але він не всі ігри, такі красиві ігри, він не мог не мог, ну, запустити, він запускав більш простіше, але на нього також можна було скачувати багато ігр. Ancient Empires першу я вперше пограв саме на ньому. Але Chuck Norris тоді я на ньому запустити, ну, не зміг би. Та і це було раніше, ніж дві тисячі восьмий рік. А вже коли у мене був Sony Ericsson ві вісімсот десять а, я вже погрався і в цього Chuck Norris, а потім і на ен сімдесят три. Бачите, і тут наша гра знову міняє жанр, і окрім того, що це shoot 'em up і beat 'em up, це також є у нас і гоночки, є у нас і тир, тому гра дійсно мені сподобалась, і на той час вона мені здавалася, ну, одною з найкращих ігор на Java, тому що дійсно вона чимсь нагадувала мені ігри саме на е, Денді або Мегадрайві. І, до речі, тоді ще не було, ну, на Java не було ніяких емуляторів, тому на мобільному телефоні не можна було пограти в ігри на Денді і Мегадрайві, але на Symbian вже були, і навіть емулятор був на Symbian вісім, і ще на е, таких смартфонах, як, ну, дуже тормозячих, як ен сімдесят, і ен шістдесят три чи шістдесят, ен сімдесят три, да, то був ен шістдесят три Nokia, вони були такі маленькі, але вже вони могли е, на Symbian на своєму запускати сіс файли, і це файли були саме з емуляторами Мегадрайва. І я тоді пам'ятаю, як я побачив вперше на маленькому екрані у знайомого Mortal Kombat три, і кажу, а як ти в нього граєш, бо кнопки ж дуже маленькі, але якось умудрялися грати, але тоді той емулятор не видавав звуків. Ну, це ще епоха була до Андроїда, тому, ну, такі були емулятори, але вони вже, вже тоді існували на мобільних платформах. Хоча на комп'ютері ми вже, ну, грали на цих емуляторах по повній в ті часи. Тому я ж і кажу, на Java дуже хотілося також, щоб на телефоні було щось схоже на е, дендівські, хоча б на дендівські ігри. І коли я пограв саме в цю гру, яка красивіша, ніж на Денді виглядає, то мені вона дуже сподобалась. А потім з'явилися такі ігри, як Відьмак, Assassin's Creed, і там дійсно були два дешні ігри, але з персонажами з цих комп'ютерних ігор знаменитих, і у Відьмака навіть були і серебряний, і металевий мечі, тому це було також дуже класно. Хоча саме гарні, гарні спогади у мене залишилися саме від Chuck Norris. Ну, як я і казав, мені дуже подобався Ancient Empires, перша і друга частина, і саме про них я згадую, коли згадую Java ігри. Ну і оце згадав цю гру, тому що вона також для мене, ну, таке велике враження мені, ну, на мене вплила. І, як ми бачимо, той танк, який нам, нам всю гру намагався проти нас, ну, виставляти інших босів, е, тепер становиться нашим, ну, майже передостаннім босом, так, і його треба буде знищити. Все-таки ми наздогнали той танк, проти якого билися і е, пройшли майже всі джунглі, проїхали і, і джунглі, і міста на мотоциклі, і, піш, і пішки, і з автоматом, і просто б'ючи людей голіруч. Дуже цікаво намальовані тут люди, які маскируються в кущі, навіть виходять з листями на голові. Це так само, як було у бойовиках Chucknoris. Chucknoris, до речі, дуже багато бойовиків любив е, зніматися в бойовиках про В'єтнам. Тоді це ще було дуже, е, ну, так, ну, дуже обговорювалося і тому було дуже цікаво. Так, ну і знищивши, знищивши танка, ми потім уже підемо до головного боса, де треба його буде вбити вже, ну, останнього, останнього боса в останньому рівні. Бачите, тут дуже-дуже багато рівнів, і в цілому, ну, тому, як я і казав, гра дуже затягувалась. І останній бос дуже символично, ми будемо з ним битися на фоні американського флагу. Ну, якби тут повністю все зроблено так, щоб ми побачили, як, як насправді, ну, <laughs> як, як насправді виглядали філь-, фільми тих часів. Так, ну і зустрілися ми з босом, і нас чекає скоро вже остання битва. Так, ну, як я і казав, гра дуже-дуже показувала себе дуже гарними красками, особливо дуже гарні були, що я хотів сказати ще, фони в цій грі. Окрім того, що самі персонажі промальовані доволі красиво, навіть мультяшний chucknoris виглядає дійсно як справжній chucknoris в його основних фільмах, в тому ж Вокері, в джинсах та в, в такій куртці, як, ну, як, як і він зазвичай виглядав в тих бойовиках. І окрім того, що, ну, і персонажі, його вороги також виглядають доволі прикольно, і е, доволі багато їх різноманітно вони виглядають. І ще, що в грі цікавого, що коли наносить, наприклад, всілякі удари наш chucknoris, то е, пишуться репліки, які викрикують наші люди, і, ну, всі, всі його вороги, і він сам. І е, саме це дуже схоже, ну, у нас на комікс. Ці, ну, тому так, ну, так воно виглядає. Окрім того, ще, що прикольно, остання зона, окрім того, що тут багато було всілякої американської символіки, так флаги, ми бачимо, що остання зона у нас схожа на Дикий Захід. А ми пам'ятаємо, що ще chucknoris, окрім того, що е, ну, окрім того, що бився по джунглям, так, як я вже згадував, він ще і позиціонувався як, ну, той, той самий Вокер, так, Техаський рейнджер, і тут там також було таке схоже, ну, таке місто, таке десь там у глибинки американській, де він ходив також у ковбойській цій шляпі, так, зі своїм напарником, ну, таким собі був сільським шерифом. Битися з босами, в принципі, не складно. Ну і в цілому гра не є складною, вона проходима, тому що, як я і казав, ті ігри і робилися такими, щоб можна було їх пройти не дуже складно, тому що керувати на тому ж на кніпках, на кнопках того ж телефону, ну, не дуже, не, не, не дуже весело, тому, ну, якось так. Наш персонаж зробив спецприйом і отримав перемогу. Так, но, е, отримавши перемогу над головним босом, на цьому гра, ну, якби і закінчується, але історія не закінчується, тому що Бог, бос цей втікає і каже, що я повернуся. Е, в грі є переходні ролики між початком та кінцем гри, але, на жаль, в грі не, ну, немає такої кінцівки з красивим роликом. Просто ми бачимо, що наш ворог втік і на цьому гра закінчується. Я, до речі, чекав дуже, а буде друга частина чи ні, але, ну, так мені вона і не з'явилася. Я тільки сьогодні, ну, коли читав про цю гру, знав, що вона вийшла на Android, і тому можна буде якось завантажити та пограти в неї на Android. Ну, а на цьому, в принципі, розповідь і згадування про цю гру у мене закінчені. Було дуже тепло згадати, тому що цю гру я тоді пройшов з задоволенням якось, потім підзабув за неї, коли пішли вже телефони на інших платформах, але, ну, і так як рубрика у мене тепер є про Java ігри, тому, ну, я не міг її не згадати. Ну і на цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім вам за перегляд, дякую за е, ваші коментарі, буду вдячний вашим вподобаєчкам. Хто не піс-, не підписаний на канал, підписуйтесь обов'язково. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока!